Ну що ж, мої хороші, ось так виглядає моя теплиця ззовні. І так вона виглядає поки що в мене всередині. Я ще тут нічого не скопувала, нічого не робила. У мене зараз першочергова задача посіяти розсаду, щоб вона сходила, а далі буду вже наводити лад у теплиці. Так, травичка росте, бо у мене тут був цільник, але так як тут максимально рівна площа у мене, то я її поставила тут. Ну, не я, а хлопці. І тут у мене вже трошечки є рослин, це вже мої, ну, ті, що я тут посіяла, ледія. І як ви бачите, у мене було два різних пакуночки різних виробників. Одна зійшла е, дуже швидко, а друга ось так собі там пару насінин тільки прокльовується. Тут у мене колеуси, не знаю, як вони виживуть, не виживуть, щось вони такі дуже у мене делікатні. Це матіола махрова. Один пакуночок, раніше посіяний, другий пізніше, але проростання дуже гарне. Там якась нещасна петунійка у мене, пару штучок зійшло, і оце сальвія. Стелажик поки що невеликий, але я надіюся, що мені вистачить тут місця для моєї розсади, хоча я поки і складаю ящики ось так тут, тут я сію айстру, по сортах почала сіяти, тому буду складати ящики поки що на землю, щоб вона мені сходила. Місця, ну, так сказати, достатньо, не так, як у мене було в старій теплиці. Буду щось сіяти. Ще хотіла показати вам, у мене зійшов катарантус. Тут три різні сорти. Я висіяла, тут було по десять насінин, і зійшли гарно. Тільки з одного пакетика одна насінинка не проросла, а так зійшли всі гарно. Там помаленьку сходить агератум, а тут поки що ще мовчить ота моя нова рослина Сандіталі, Сандіталія, Орлая. Ну, Орлая, бачу, нібито щось починає прокльовуватися. Я її брала трошки в холодильник, але не знаю, як вона зійде. Я всього не висівала насіння. І тут ще у мене ота нова, яку я показувала, Вангенхайя. Це злак сухоцвітний, але чогось він ще тут навіть і не просинається. Не знаю, чи з нього що буде, друзі. Щось одненьке, воно таке, ну, мені здається, так як злак вилупилося і більш нічого немає.